Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже ароматні, красиві та смачні шоколадні сінабони або просто шоколадні булочки з корицею.
Або
А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати.
ю.
Для початку я роблю опару. Для цього я беру двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, вісім грамів сухих дріжджів та одну чайну ложку цукру.
Все.
Все це перемішую та додаю одну столову ложку борошна. Завдяки опарі ви зможете перевірити свої дріжджі, як вони працюють. Не обов'язково перемішувати масу без комочків, вона все одно може бути з ними. Та залишаємо опару на двадцять хвилин. Я залишила на трішки більше хвилин, тому в мене така сильна реакція.
Я тепер
Тепер я додаю два яйця. Додаю увесь цукор, до речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. Та перемішую опару до однорідності. Вийде така легка повітряна маса. Тепер беру посуд побільше та додаю туди просіяне борошно. Усього нам знадобиться п'ятсот грамів борошна та п'ятдесят грамів какао. Бажано брати алкалізоване, але в мене було звичайне какао. Після чого все це об'єдную вінчиком та вливаю туди усю опару. Та я спочатку об'єднувала усе вінчиком, але рекомендую вам з самого початку об'єднувати все ложкою. Намагаємось сформувати тісто у одну кульку, після чого, щоб почати його вимішувати руками, я додаю одну столову ложку соняшникової олії.
після проходжу
Проходжу спочатку ложкою, а потім додаю ще трішки олії та обминаю тісто руками. На заміс тіста я витрачаю приблизно десять-п'ятнадцять хвилин часу.
на
Це для того, щоб тісто було м'якеньким, трішки воно може липнути до рук, але воно повинно бути ось таким ось гарненьким.
ким
Після чого я перекладаю його у форму, змащену соняшниковою олією, та залишаю на годину підійматись у теплому місці.
та
А поки займемось начинкою, я беру корицю та змішую все це з цукром.
ці.
Та також для начинки я додаю молочний шоколад. Його можна просто подрібнити руками або ножем. Ось так гарно в мене підійнялось тісто, тепер я його розкатую у пласт. Перед цим трішечки його обминаю. Роблю ось такий прямокутний пласт, тісто не обов'язково сильно тонесенько розкатувати, повинна бути середня товщина. Та коли пласт розкатали, змащую тісто вершковим маслом. Воно повинно бути м'якеньким, щоб розмазати його по всьому тісту. Тепер додаю корицю з цукром та шоколад. Також по бажанню можна брати чорний шоколад, щоб була приємна горчинка. Тепер все це обережненько завертаю у ковбаску.
Краєчок защіпую щільно до тіста та починаю нарізати булочки. З усього тіста в мене вийшло дванадцять булочок. Виходять ось такі гарнюньки. Викладаю їх на пергамент, змащеною соняшниковою олією, та випікаю у розігрітій духовці на сто вісімдесят або двісті градусів, усе залежить від вашої духовки, приблизно двадцять-тридцять хвилин. Та виходять надзвичайно смачні шоколадні булочки. Вони гарно збільшуються, тому розташовуйте їх подалі один від одного. Тож бажаю вам натхнення у приготуванні, чекаю ваші відгуки у коментарях. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!